Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко. Отже, завершився другий день, який відбувався в Стамбулі. Є певні рішення, уже зазначив речник Міністерства закордонних справ України Георгій Тихий про те, що не буде розкривати деталі того, що просили росіяни, але зазначив, що їхні вимоги є неприйнятними. Ну і крім того, фактично зараз дуже багато є інформації про те, що росіяни просили під час перемовин контролю над Запорізькою і Херсонською областями в межах адміністративних кордонів. Тобто, фактично, ворог продовжив наполягати на своїх вимогах, вони не приймають ідею про припинення вогню, прогнозовано, на жаль, продовжують пов'язувати безпосередньо те, що відбувається із фактично своїми вимогами про те, що потрібно говорити про мирне врегулювання, і тільки потім уже говорити в тому числі про припинення вогню. Досягли чого? Так це досягли того, що досягли домовленість провести наступну нову зустріч. Про це зазначив міністр закордонних справ Туреччини Хакан Фідан. А російські ЗМІ пишуть про те, що російська делегація взяла паузу під час перемовин з Україною. Делегації України та Росії наразі залишаються у палаці, але невідомо, чи продовжать перемовини, але перемовини закінчилися вже. В той же час Мединський, голова російської делегації, зазначив про те, що вони задоволені результатом перемовин з Україною і готові будуть говорити далі, зокрема про обмін і не тільки. І в тому числі Росія та Україна представлять своє бачення можливого майбутнього припинення вогню в деталях. Після цього переговори продовжаться. Міністр оборони України Рустем Умєров зазначив, що найближчим часом може пройти обмін 1000 на 1000. Ми знаємо дату, але поки не будемо говорити її, вказав міністр оборони України. В той же час зазначено про те, що готується потенційно зустріч лідерів держав, а припинення вогню не буде. Російська делегація планує вирушити до аеропорту і не залишається в Стамбулі для перемовин про припинення вогню. Про це зазначило українське дипломатичне джерело в коментарі для Axios. В той же час видання The Economist, посилаючись на інформацію від своїх інсайдерів, зазначає, що під час переговорів Росія погрожувала захопити Харків Та Суми. Журналіст The Economist Олівер Керрол пише в Твіттері. І ще одна цитата, що приписується Мединському. Можливо, дехто з тих, хто сидить тут за цим столом, втратить більше своїх близьких. Росія готова воювати вічно. І ось це, до речі, правда, яку виклав Мединський, мабуть, чи не вперше, коли він не збрехав, а дійсно поділився тим, що може планувати Росія в майбутньому. Очевидно, що Росія не зацікавлена в припиненні війни. Очевидно, що Путін не може припинити війну, тому що він розпочав ту війну, тепер заручником пастки якої він є. Тому що війну завжди легше розпочати, але її важко закінчити. І це так само очевидно і зрозуміло. І тому ми бачимо, що зараз іде інформація все більше, яка підтверджує те, про що я говорив раніше. Ви пам'ятаєте, хто підписаний на мій канал, а хто ще не підписався, підпишіться, що Росія буде маніпулювати, Росія буде створювати димову завісу, Росія буде брехати, вони будуть робити будь-що, тільки б створити ілюзію ведення перемовин, аби проти них не запроваджували пекельних драконівських санкцій, аби здаватися для реакції світового співтовариства такими, що вони начебто перебувають в перемовному процесі, так що ж ви від нас хочете? Але потрібно хотіти, тому що Росія бреше, ми бачимо, маніпулює і створює тільки ілюзію перемовин. Це абсолютно очевидно станом на зараз і те, що ми бачимо. Отже, Росія не хоче війни, але готова воювати рік, два, три, стільки, скільки потрібно. Ми воювали зі Швецією 21 рік. А ви скільки готові воювати? The Economist повідомляє, що Мединський поставив саме таке питання на перемовинах з Україною. Росіяни вимагали, щоб Україна повністю вийшла з 4 своїх областей, які Росія внесла в свою конституцію, як російську територію, на що, звичайно, абсолютно прогнозовано отримали принципову, тверду та категоричну відмову від української делегації, а по-іншому і бути не могло. У відповідь на неї росіяни встали і сказали, що наступного разу областей буде 5. Оце вже повідомляють російські ЗМІ. А джерело видання Sky News зазначає, що за даними телеканалу, який посилається на джерело в українських дипломатичних колах, Росія висунула вимоги, які є нереалістичними і виходять далеко за межі раніше обговореного. За словами джерела, серед вимог Росії виведення українських військ з її власних територій для того, щоб можна було оголосити перемир'я. Співрозмовник також зазначив, що й були інші неприйнятні умови. Ще що прикметно, що українська делегація зайняла принципову позицію і під час переговорів в Стамбулі спілкувалася через перекладача.
Ну а тим часом президент України Володимир Зеленський полетів до Албанії з державним візитом, а потім провів зустріч із прем'єр-міністром Британії, канцлером Німеччини, прем'єр-міністром Польщі і, звичайно, з президентом Франції Макроном. І вони вкотре, знову ж таки, як в Києві 10 травня, тільки тепер, зараз ось тут, зателефонували президентові Сполучених Штатів Америки Дональдові Трампу і мали змогу проінформувати про те, що відбувається, про те, як триває перемовний процес, точніше, як він не триває, і про те, як росіяни продовжують брехати, маніпулювати і водити весь цивілізований світ за ніс. Крім того, було обговорено те, про що раніше повідомляв німецький канцлер Фрідріх Мерц, про те, що 20 травня лідери Європейського Союзу готові будуть остаточно, фінально затвердити пакет санкцій проти Росії, який був погоджений попередньо послами Європейського Союзу нещодавно, і тепер може бути фінальне затвердження. Це, я думаю, дуже правильна реакція, тому що, зрештою, не можна вестися на те, що Росія продовжує обманювати весь світ, що Росія продовжує маніпулювати. І дуже важливо, дуже добре, що Україна зайняла принципову позицію. Вкотре можу підкреслити, що склад української делегації, який складається із представників оборонної сфери, безпеки, силових відомств, він був чітко орієнтований на те, що декларувала українська влада і на чому наголошує Верховний головнокомандувач Збройних сил України президент Володимир Зеленський, а саме на припиненні вогню як першочерговому етапі. І видно, що Росія ці вимоги продовжує відкидати та ігнорувати. А відтак, звичайно, санкції проти агресора потрібно робити жорсткішими, а підтримку України нарощувати. І ще раз, вкотре, дорогі друзі, підписники, громадяни, хто мене дивиться, ми повинні розуміти, що Путін хоче продовжувати війну, що він живе агресією, що Росія в тій формі, яка вона є, якщо вона припиняє війну, вона припиняє своє існування в формі того державного утворення, яке є, не у імперії. І зрештою, можливо, нам випала історична місія, як українському народові, який, треба визнати, багато в історії докладався до того, щоб ця Російська імперія могла існувати і розвиватися. Так складалась наша історія, такі сторінки її були. Але саме зараз, можливо, саме ми маємо ось цю важливу історичну місію Яку мусимо виконати. Це те, що ми маємо докластися до руйнування, зрештою, цієї імперії, яка тримає нас в неспокої протягом багатьох століть. Тому ми маємо бути єдиними, ми маємо бути консолідованими і продовжувати нашу боротьбу, формувати лави національного спротиву, долучатися до боротьби, не опускати рук, хто як і чим може на будь-яких напрямках. Ми маємо посилювати нашу державу, ставати міцнішими, підтримувати сили оборони України, долучатися до Збройних сил України та інших військових формувань. І ми, зрештою, повинні сказати всім оцим Мединським і іншим: хочете воювати – воюйте, ви отримаєте, ми опір не спинимо. Але важливо для цього ще консолідувати світ, звичайно, щоб він продовжував і нарощував постачання зброї і робив пекельнішими санкції проти Росії. Ось над цим потрібно працювати. Бережіть себе і слава Україні!